Двох іноземних студенток вбили в Харкові. Тіла з ознаками насильницької смерті виявили в квартирі, яку ті винаймали. Як повідомили у поліції, студентки родом з Туреччини навчалися в медичному університеті. Про те, що дівчата з 31 грудня не виходять на зв'язок, повідомив поліції їхній однокурсник. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне вбивство». Правоохоронці з'ясовують всі обставини інциденту.
Слышала, как женщины говорили во дворе, что были крики, и толпа ходила иностранцев туда. Ну, в общем, какой-то движняк был, что-то сильно шумели они. Что там происходило, я не знаю, не в курсе. С 31 на 1.
Прибувши на місце події, в орендованій квартирі працівники поліції виявили два жіночі тіла без ознак життя. За даним фактом слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України як умисне вбивство більше і двох осіб Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі. На даний час проводяться слідчі та розшукові дії по встановленню обставин події, свідків та очевидців, а також розшуку особи, яка причетна до вчинення даного злочину.